Час новин у марафоні для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та Вікон ес те бе. Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Чергового комбінованого удару завдали по Україні російські війська цієї ночі. Окупанти масово атакували наші області ударними дронами, а також застосували балістичні та крилаті ракети. Основною мішенню росіян цієї ночі стала Хмельниччина. Офіційну інформацію про наслідки цієї атаки згодом чекаємо від нашого командування повітряних сил. Двоє мирних жителів поранені внаслідок ворожого удару по Костянтинівці на Донеччині. Напередодні вдень російські війська вкотре накрило місто ствольною артилерією. Про це повідомив начальник тамтешньої міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Під ворожий удар потрапила місцева аптека. Саме тут російські, російська атака і заскочила двох цивільних. Після надання домедичної допомоги обох постраждалих ушпиталили. Нагадаю, цього тижня обласна влада Донеччини заявила, що ситуація в Костянтинівці наближається до рівня гуманітарної катастрофи. Через постійні ворожі обстріли майже половина міста знеструмлена. Воду Костянтинівка отримує лише по три години на добу. Росіяни дронами полюють на цивільний транспорт, тож у місті скасували рух автобусів. Попри небезпеку та складну гуманітарну ситуацію, в Костянтинівці продовжують працювати медики, комунальники, поліція та місцева адміністрація. Двоє цивільних людей поранені на Харківщині напередодні. Надвечір росіяни скинули авіабомбу по прифронтовому населеному пункту Ізюмського району. КАБ поцілив у господарську споруду на територію, на території сільськогосподарського підприємства. Внаслідок вибуху двоє людей поранені. Допомогу їм надали медики Де Ес Ен Ес. Також загинула велика рогата худоба. Пожежа поширилася на площу сімсот квадратних метрів. Атаки окупантів проти мирних українців стали більш смертоносними. Про це свідчать дані звіту місії ООН з моніторингу дотримання прав людини в Україні. Зокрема, кількість загиблих і поранених людей цього року збільшилася в півтора рази порівняно з таким же періодом у дві тисячі двадцять четвертому. Наголошується, що нещодавні атаки балістичними ракетами, які росіяни використовують у густонаселених районах, завдають передбачуваної та широкомасштабної шкоди цивільному населенню. А обраний Росією час доби для атак підкреслює її намір якомога більше зашкодити мирним людям. Це особливо стосується нещодавних ударів росіян по ліцею в Білгород-Дністровську Одеської області та по Дніпру. Обидві атаки було скоєно вдень, внаслідок чого загинуло щонайменше двадцять чотири людини і понад триста були поранені. Представники місії ООН не виявили жодних доказів військової присутності в ліцеї під час огляду місця удару. Такі удари, спрямовані проти шкіл, житлових будинків або медичних установ, відповідно до міжнародного права вважаються воєнними злочинами.
Майже шість тисяч випадків застосування Росією касетних боєприпасів, заборонених Женевською конвенцією, зафіксували наші правоохоронці. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ України. У відомстві підкреслили, Росія регулярно та цілеспрямовано здійснює ракетно-бомбові удари проти українських військових та цивільних із застосуванням ракетних комплексів «Смерч», «Град», «Ураган», «Точка У» та авіаційних бомб, споряджених касетними боєприпасами. Зокрема, навесні двадцять другого окупанти вдарили по Чернігову із ер ес зе ве «Ураган». двадцять дві людини тоді загинули, понад тридцять дістали поранення. А точкою У по вокзалу в Краматорську, якраз під час евакуації цивільних. Тоді там загинули понад півсотні людей, ще більше як сто тридцять були травмовані. А десять днів тому під час обстрілу Києва ворог застосував ракету Х шістдесят дев'ять, після детонації якої виявили двадцять дев'ять предметів, схожих на касетні боєприпаси. В Ем зе ес закликали партнерів суттєво посилити тиск на агресора, зокрема запровадити нові руйнівні санкції проти російської економіки та промисловості.
Російські убивці свідомо та цілеспрямовано застосовують касетні боєприпаси для максимізації цивільних жертв і руйнувань. Це складова системної політики терору, яку Москва втілює проти українського народу. Міжнародна спільнота має також усвідомлювати, що Росія навчає таким злочинним методам ведення війни своїх спільників Іран та Північну Корею. Закликаємо держави-партнери та міжнародні організації до рішучої та жорсткої реакції на такі російські злочини, яка відповідає їхньому безпрецедентному масштабу та жорстокості.
Україна повертає своїх. Черговий етап обміну військовополоненими в межах стамбульських домовленостей відбувся напередодні. Як повідомив президент Володимир Зеленський, більшість армійців, які нарешті ступили на рідну землю, пробули в неволі понад три роки. Значна частина з них потрапили в полон під час оборони Маріуполя. Найстаршому звільненому шістдесят два роки, наймолодшому – двадцять чотири. Захисник потрапив в полон у двадцять один рік під час оборони Маріуполя у квітні двадцять другого року. У межах цього етапу обміну росіяни відпустили додому воїнів Збройних сил, прикордонної служби та Нацгвардії. Зокрема, обміняли, обміняти вдалося бійців Нацгвардії, що охороняли Чорнобильську атомну електростанцію.
Я повернусь. Він обіцяв повернутися, він повернувся.
Мене підтримувала надія, що мене чекають вдома, на рідній землі, моя родина, моя держава. І я дуже довго чекав цього повернення.
Мені хочеться дуже побачити свою дружину, дитину. Вона ще е, менший син є.
Скільки ви були у полоні?
Три роки, тридцять вісім місяців. Його син також військовослужбовець, і також потрапив в полон. Коли його забрали в одне місце, а мене забирали в інше з ним в місці. То я йому так замінив на якийсь час і батька.
Ну, вчора двадцять п'ятого ноль шостого сімдесят п'ятого года рождения. Бог дав такий подарок вернутися додому в Україну.
Росіяни відпустили українських військових віком до двадцяти п'яти років, а також тяжко поранених та важкохворих оборонців. Загалом додому вдалося повернути бійців, що обороняли Київщину, Сумщину, Харківщину, Херсонщину, Донеччину та Луганщину. Попереду у воїнів медичний огляд, реабілітація, а також усі належні виплати за весь час перебування в неволі. Араб за походженням Петро Салама ще дві тисячі чотирнадцятого став на захист України, брав участь в АТО, звільняв Велику Новосілку, місто, де жила його сім'я, де він побудував дім та бізнес. Під час бойових дій зазнав тяжкого поранення. Після повномасштабної російської навали повернутися до служби вже не міг, тож створив один із найпотужніших волонтерських рухів на Дніпропетровщині. Рік тому із родиною оселився в Івано-Франківську, відкрив власну справу на грант для ветеранів і продовжує допомагати українському війську.
Це символ, символ України. Символ України, котрий я е, вважав, що дов, довгий час я не мог його вдягна, вдягнути. Вдягнути чому? В мене нема української крові взагалі.
Петру Саламі сорок шість, його батько єгиптянин, мама росіянка. Народився в Україні, утім багато років жив у Єгипті. Потім родина перебралася до Маріуполя, на Донеччині Петро і одружився.
В кінці тринадцятого року заселилися в новий будинок, збудували магазин. Якби все вже було налаштовано на те, щоб жити.
Та щастя було недовгим. У дві тисячі чотирнадцятому росіяни увійшли на Донеччину.
У нас безпосередньо пролягала лінія фронту на нашій Великій Новосілці. І йому було тяжко на це спостерігати, як був зруйнований на його очах будинок, який він сам по цеглинки будував.
Я бачив, як е, е, працівники е, е, держустанов підіймають прапори Д Н Р над нашими головами. От в нашій Великій Новоселовці три е, дні майорів е, ДНРівський прапор. І нас били за те, що ми намагалися цей прапор зняти.
З Великої Новосілки Петро вивіз родину до Покровська, а сам став до лав батальйону «Донбас». За два з половиною роки служби здобув нагороди та зазнав тяжкого поранення. Через нього стати на захист країни у двадцять другому уже не міг, тож з перших днів почав волонтерити.
В нас були склади і в нас були машини. І ми могли за дві години, за три задовільнити запрос військових, запит військових.
От що вам треба? Вам треба харчі, ми вам надаємо. Вам треба вода, надаємо. Вам треба акумулятор, у нас є гроші, ми підемо його купимо, вам привеземо. Все робилося швидко.
двадцять п'ятого лютого він вже сів за автівку, кермо автівки і почав е, свою діяльність, волонтерську діяльність продовжити, продовжувати. І починав він ще встигав доїжджати до Маріуполя навіть. Вже в нас було небезпечно знаходитись, і ми разом із дітьми сіли в автівку, він нас вивіз на Дніпропетровщину.
А рік тому усією родиною перебралися до Івано-Франківська. Колись тут Петро проходив реабілітацію. Попри усі труднощі вдалося відродити свою справу. Відкрили магазин з продажу насіння. Відновлювали бізнес за підтримки партнера, побратимів та на гранти для ветеранського бізнесу. Нині тут працює дружина та двадцятиоднорічна дочка, одинадцятирічний син ще школяр.
Приміщення, нам надали е, обладнання, нам надали вплоть даже от е, внешня реклама, котра на вулиці, нам оплатили все. Многомільйонний е, договір був підписаний рукопожаттям. Тобто ми пожали друг другу руки і, як кажу, і все, і все. І ми от працюємо.
Петро і далі допомагає війську, а нещодавно він взяв участь у фотосесії, де фотографувався у вишиванці. Її одягнув вперше в житті.
Коли дуже близько познайомився з українцями, я полюбив цю націю і е, мені захотілося бути цим.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Рід... Рідкісного та дорогого звіра вполювали наші бійці сил спеціальних операцій на прикордонні. Вдруге за місяць українські воїни відмінусували ворожу радіолокаційну станцію «Зоопарк». Вартість однієї такої системи оцінюють у двадцять п'ять мільйонів доларів. Позбавити росіян цінної ер ел ес вдалося завдяки майстерній роботі наших дронарів. На ласу ціль вони полювали як розвідувальними, так і ударними безпілотниками. Серед останніх здобутків наших воїнів на прикордонні, окрім ер ел ес «Зоопарк», також ворожа САУ «Гвоздика» та великокаліберна гармата. сорок вісім годин часових інвестицій, щоб отримати ідеї на рік. У Києві триває дводенний форум підприємців від Forbes Ukraine. Про ресурси і рішення під час війни та нецензуровані розповіді майстрів підприємництва у наступному сюжеті.
Понад шістдесят спікерів, два десятки сесій, більше десяти воркшопів. Форум підприємців від Forbes Ukraine у червні повернувся з новими контактами, стратегіями та ідеями. Один з успішних кейсів – навчальний проєкт «Школа бізнесу. Нова пошта».
Мета цього проекту була, щоб наші клієнти, з якими ми працюємо, вони ставали ще більшими, розвивалися і давали нам більше посилок. Молодим підприємцям я раджу тільки одне зростання. Шалене зростання, тобто якщо е, ви створили бізнес і він не зростає, то його треба або щось з ним робити, або його змінювати, або навіть закривати.
Перший день форуму минув під знаком пошуку відповідей на кризові питання, де розглядалися реальні бізнес-кейси та відбувався обмін досвідом.
Як казав Бернард Шоу, якщо у мене є одне яблуко, а у мого товариша є одне яблуко, і ми не поміняємося, то у нас знову буде по одному яблуку. Але якщо е, у мене є одна ідея, у мого товариша є одна ідея, і ми ними поміняємося, то у мене буде дві ідеї, та у мого товариша буде дві ідеї. Тому обмін досвідом, знаннями, навиками, е, зв'язками дуже важливий для бізнесу.
Значна увага на форумі прикута до прикладів брендів, які з'явилися без мільйонних інвестицій і при цьому не лише втримуються на плаву, а й розвиваються.
Треба швидко реагувати, мабуть, не треба будувати довгострокові плани, треба швидко адаптуватися до ситуації, яка є зараз. І, ну, саме головне, не треба боятися, мабуть, треба, бо бізнес може або розвиватися, або стояти. І іншого вибору немає, навіть якщо це війна, то треба розвиватися. Війна також дає іноді можливості.
Реалізувати такі можливості завдання непросте, але реальне. Доведено прикладом учасників форуму. Вони навчилися грати проти велетнів ринку і в цій конкуренції не програють.
Креатив, напевно, це така наша зброя, зброя компанії Чер сімнадцять, тому що ми саме вирізняємось нашим потужним гучним маркетингом. І в якийсь момент ми зрозуміли, що це дійсно наша така конкурентна перевага.
У нас достатньо, достатньо є переваги над глобальними гравцями. Це перше, це ми відчуваємо ринок, тому що ми тут, ми поруч, ми відчуваємо нашого клієнта, нашу цільову аудиторію. Ми розуміємо, в якому ми сьогоденні живемо, їхні болі, їхні страхи, і ми завжди готові стати на їх захист і дати класний продукт, який створює лояльність для нашого бренду.
Попереду в учасників другий день бізнес-форуму. В планах організаторів нецензуровані розповіді майстрів підприємництва про біль, переборювання і задоволення від звершень. Олег Хендриксон, Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину наших студій. Сьогодні важливий міжнародний день політичний. В Страсбурзі очікуємо на ухвалення рішення про запуск судового процесу міжнародного криміналу над російськими агресорами, але паралельно в Гаазі відбувається саміт НАТО, на який прилетів і президент Зеленський, і президент Трамп. От з цієї оцінки почнемо розмову з Вірою Константиновою, головою Центру геополітичних досліджень Константа ар енд ді Group. Пані Віро, вітаю.
Доброго дня.
Пані Віро, я хотів поцікавитися вашою думкою, а з якими настроями взагалі Трамп сьогодні прилітає до Гааги і взагалі буде проводити ці свої перемовини, оскільки зранку йому мало би сильно зіпсувати оцей переможний флер після бомбардування Ірану повідомлення, які з'явилися одночасно в трьох американських виданнях, злитий звіт розвідки, абсолютно таємний, про те, що нічого серйозного в Ірані з ядерних об'єктів не було порушено, і якщо відтягнули створення іранської ядерної бомби, то максимум на три місяці. Це сильно зіпсувало загальну картину переможного візиту Трампа в Гаагу. Це якось позначиться на перемовинах, в тому числі з Зеленським?
Я думаю, що якраз тут, слава Богу, не позначиться, але є, як то кажуть, нюанс, який треба трошечки роз'яснити. Значить, дійсно була опублікована таємна доповідь, і опублікована американськими медіа, вже відрефлексували навіть едвайзери, радники з, і спецпредставники, сказавши про те, що це буде розслідуватися. Тобто питання в тому, що будуть зараз внутрішні процеси, які мають з'ясувати, хто ж все ж таки цю інформацію надає медійникам. Теж не, не новина, я думаю, не таємниця про те, що існує дуже велика взаємозалежність, взаємопов'язаність між е, внутрішні, е, між американськими медіа і представниками державного апарату, чи, як от модно говорити, діпстейту. Водночас, е, з точки зору того, що трапилося, є велике занепокоєння стосовно того, чи дійсно удари американських військ, ізраїльських військ досягли тої мети, яка, в принципі, очевидна – зупинити Іран на шляху до здобуття ядерної зброї. І очевидно, що маючи тільки е, снімки супутникові і маючи тільки, наприклад, інформацію, яку так чи інакше збирають е, розвідки, то е, оцінити те, що називається наслідки цих ударів, поки що дуже, дуже важко. Наскільки американські фахівці і там ізраїльські фахівці можуть дати комплексну картину, ну, я не буду коментувати. Однозначно, що зараз питання в тому, чи Іран розробляв ядерну зброю, чи ядерні матеріали, кудись він їх перевіз.
Угу.
Я думаю, що враховуючи публічність цього процесу, тому що було анонсовано і про там шістдесят днів ультиматум, і буде, було анонсовано і про відповідь Ірану, і про відповідь Ізраїлю. Тобто я думаю, що іранська сторона все-таки ядерний матеріал забрала. Куди вони їх забрали, це вже інше питання.
До... Так, але тепер виникає питання, а що буде далі, оскільки і Іран, і Ізраїль, і навіть Сполучені Штати вже остаточно заявили про перемогу у цій короткій, але ефектній війні. Оскільки ускладнене перемир'я формально ніби оголошено про закінчення війни між Іраном і Ізраїлем, то як довго воно може протриматися?
Я, на превеликий жаль, не оптиміст. Я вважаю, що перемир'я – це, ну, політична така заява зараз. Водночас, так, треба було зробити такий крок однозначно. Але з точки зору подальшого розвитку подій, я думаю, що іранська сторона матиме е, за необхідність, як вони це кажуть, е, завдати низку асиметричних ударів. І це може бути як вбивства або спроби вбивств американських громадян, чи там ізраїльських громадян, чи громадян інших країн, які підтримують Ізраїль і підтримують Сполучені Штати. Тому я би сказала, що історія далека від закінчення, і тут інший наслідок може бути дуже небезпечний. Враховуючи шкоду, яку завдала дійсно ця операція іранській ядерній програмі, я не виключаю такого наслідку, як готовність іранської сторони дійти до кінця. І зараз є дуже небезпечні сигнали з точки зору іранського парламенту, який вже ратифікував позицію стосовно того, що вони, ну скажімо так, призупиняють своє членство в МАГАТЕ. Вони готові вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Угу.
Нагадаю, Іран досі залишається частиною цього договору. І е, далі, самі розумієте, процес буде десь схожий на процес Північної Кореї. Тобто вони правдами-неправдами можуть здійснити свій ядерний вибух, і тоді країна де-факто стане ядерною.
Дякую дуже, пані Віро, що поділилися думками. Віра Константинова була з нами в ефірі. Продовжимо із Євгеном Корнійчуком, надзвичайним і повноваженим послом України в державі Ізраїль. Пане Євгене, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Євгене, кілька днів тому ГУР показали ексклюзивні відео про евакуацію українців з Ізраїлю. Тоді сто сімдесят шість людей було евакуйовано, з них сто тридцять три громадяни України. Скажіть, будь ласка, чи є ще в Ізраїлі зараз наші громадяни, які висловили після цього вже готовність теж бути евакуйованими?
Ну, дивіться, той, те перемир'я, якого вдалося досягнути, є досить хитким. І я минулого тижня був в Києві і вилетів в Ізраїль через третю країну для того, щоб провести евакуацію. Тобто мені під час цієї війни довелося посидіти в бомбосховищі і в Києві, і, і в Тель-Авіві. Тому, чесно кажучи, відчуття приблизно однакове. Нам вдалося за весь час евакуації, яку ми проводили в декілька етапів, вивезти сто п'ятдесят одного громадянина України. чотирнадцятого числа, коли тільки почалися масовані обстріли, ми вивезли першу групу вісім чоловік наших колег, які перебували у відрядженні тимчасовому тут. Потім нам вдалося евакуювати чотирьох лікарів, які перебували на стажуванні на територію Іорданії п'ятнадцятого числа. сімнадцятого ми домовилися з посольством Литви, яке забрало п'ять наших громадян через Іорданію і довезло до Литви. І велику евакуацію ми провели Відповідно, двадцять першого числа вивезли сто сімдесят шість осіб, із яких сто тридцять п'ять громадян України. Решта громадяни Естонії, Латвії, Азербайджану, Молдови. Від цих всіх країн ми отримували вдячність. От, е, я, е, Азербайджан допомагає і допомагав нам евакуйовувати наших громадян з Ірана, за що ми їм також вдячні. Відповідно, ситуація е, залишалася напруженою фактично до вчорашнього ранку. І навіть після е, е, об'явлення цього так званого перемир'я іранці випустили ще три ракети е, по Ізраїлю, е, і ізраїльські літаки полетіли бомбити Іран знову. Е, до того ж моменту, поки не прокинувся президент Сполучених Штатів Трамп, не, не позвонив Нетаньягу для того, щоб припинити цю історію. Ну і ми сподіваємося, що ця дванадцятиденна війна припинилася. Тобто сьогодні служба тилу Ізраїля об'явила про припинення режиму надзвичайного стану і починає працювати аеропорт. Вже сьогодні перший рейс на Кишинів, Хайскай, запланований на вечір, білетів вже немає, але білети коштують були всього двісті сорок євро. Тобто я думаю, що потреби в подальшій евакуації наших громадян фактично зараз немає.
Зрозуміло. Пане Євгене, а скільки українців зараз залишається, громадян України в Ізраїлі зараз офіційно на обліку?
Користуючись нагодою, ну, зале, зале, у нас немає, а, ну, на обліку у нас там до п'ятнадцяти тисяч осіб, ті, що на постійному обліку в посольстві, але більшість з цих громадян мають також ізраїльські паспорти. Я під час цієї дванадцятиденної війни були тисячі звернень на гарячу лінію до посольства. На сьогоднішню, на сьогоднішній день близько семисот громадян заповнили Google форму анкету про евакуацію. Я думаю, що це зараз вже, мабуть, втрачає сенс. Тобто ми точково будемо допомагати особам е, в рамках гуманітарних програм, е, там, де у нас є можливість залучати благодійників, але, е, скоріш за все, е, робити централізовану евакуацію зараз, мабуть, не варто. Подивимося, як будуть розвиватися події ближчим часом, тому що, ну, я не певний, що на цьому все припинилося і може розпочатися ця, цей, ці обстріли в будь-який момент. Тому, особливо дивлячись на, на те, що одночасно і Ізраїль, і Іран заявили про перемогу в цій дванадцятиденній війні, і це дуже нагадує шестиденну війну, коли, пам'ятаєте, в шістдесят сьомому році, коли одночасно в Ізраїлі, в Тель-Авіві і в Каїрі, Єгипті проходили військові паради. Ну, тобто це особливості місцевої, умовно, бойових дій на Близькому Сході.
Безумовно, Ізраїль ефективно провів цю операцію. Наскільки вони досягли своїх цілей, сказати важко. Мені здається, що без наземної операції підтвердити те, що знищені арсенали ядерної зброї, фактично неможливо. Я не є військовим експертом, але я поділяю думку багатьох експертів, які про це заявляють. І тому наскільки часу Ізраїль зупинив свою цю ядерну програму, сказати зараз неможливо фактично. І тому бойові дії можуть розпочатися в будь-який момент. Ми на сайті посольства поновлюємо інформацію і продовжуємо, продовжує працювати гаряча лінія. Ми будемо готові, якщо буде велика кількість громадян, будуть надалі великі вартість квитків на Ель-Аль, на ізраїльські авіакомпанії, як це ми бачили після сьомого жовтня двадцять третього року, коли е, е, хамасівці атакували Ізраїль і сектору Газа.
Угу.
Тоді ми робили евакуаційні рейси просто за собівартістю. Тобто ми, е, люди платили безпосередньо компаніям, і ми вивозили там тоді близько шістсот людей. Ми декілька рейсів зробили на Молдову і на Румунію.
Пане Євгене, тобто я так зрозумів, що, що ви будете в разі потреби, ви готові відновити евакуаційні рейси, але зараз є можливість людям, якщо вони хочуть, то самостійно скористатися відновленням авіасполучення з Ізраїлем, так?
Можливо, це звичайно, звичайно. Сьогодні аеропорт працює на повну потужність. Користуючись нагодою, я хотів подякувати своїм колегам, нашим дипломатам в Єгипті і в Молдові, які допомогли нам, нашим громадянам, успішно провести евакуацію. Міністр Сибіга спостерігав за цим на, на, на щогодинній, умовно, в щогодинному режимі. Він сам очолював колись департамент консульської служби, тому ця робота йому дуже добре відома. От, і ми тримали в курсі і міністерство, і, відповідно, Офіс президента. От, я вдячний військовим, які нам допомогли черговий раз.
Ми долучаємося до цієї вдячності.
Це, це не перша евакуація, яку ми робили спільно.
Дякую і вам, пане Євгене, що знайшли можливість долучитися.